Вас вітає компанія Тата Агромото. Ми продовжуємо серію відеороликів з двигунами до мототехніки. Сьогодні на огляді у нас двигун C B двісті, позначення двигуна сто шістдесят дев'ять F M L. Двигун призначений для малокубатурної мототехніки, таких як Viper, Spark, Forte та безліч інших моделей. Пройдемось по характеристикам. Двигун одноциліндровий повітряного охолодження, діаметр поршня шістдесят дев'ять міліметрів, хід п'ятдесят три міліметри, об'єм циліндра двісті кубічних сантиметрів. Двигун верхньовальний, двохклапанний, К П П п'ять передач, обладнаний електростартером та валом під кікстартер. Максимальний крутний момент даного двигуна тринадцять ньютон-метрів, потужність чотирнадцять кінських сил, вага двигуна тридцять два кілограми. В комплектації йде кришка для ведучої зірки, рычаг перемикання передач з таким плечем, ніжка кікстартеру, прокладка під карбюратор, декілька гвинтів та фішка під вивід проводів. Давайте зробимо тепер декілька замірів. По-перше, це міжболтова відстань для кріплення карбюратору п'ятдесят чотири міліметри. Внутрішній діаметр маніфолду двадцять дев'ять міліметрів. Привідна зірка на п'ятнадцять зубів. Міжболтова відстань для кріплення вихлопної труби по зовнішньому краю шістдесят п'ять міліметрів. Ширина верхнього вуха для кріплення двигуна сорок три міліметри. Заднього кріплення вісімдесят дев'ять міліметрів. Також вісімдесят дев'ять міліметрів. І два кріплення з передньої частини сімдесят, сімдесят міліметрів.
Якщо ви обираєте двигун і вам сподобалась дана модель, в описі до цього відео ви знайдете посилання на наш магазин. А на нашому YouTube каналі є ще більше оглядів на двигуни до мототехніки, агротехніки та садову техніку. Дякую за увагу!